Добрий вечір, це Hromadske, і бачимо, студентська хода наступним виглядає. Прапор Євросоюзу, написано Національний університет імені Драгоманова і також студентська гвардія.
Здрасте, мама.
Бачимо, є студенти навіть у масках. Зараз спробуємо у них запитати, чому вони. Скажіть, будь ласка, чому ви... Скажіть, будь ласка, чому ви у масках? Не хочуть представлятись. Скажіть, будь ласка, чому ви закриваєте обличчя?
Що?
Чому обличчя закриваєте?
Я можу відкрити, це просто холодно.
Просто холодно.
Да. Да, да, да.
Добрий день.
Добре.
Скажіть, звідки ви, з якого університету?
З К П І.
Чому прийшли сюди?
Тому що, э, можно на русском, почтить э, память героев Небесной Сотни и героев, которые погибли на Востоке. Все.
Ви минулого року в цей час були в цей день?
Да, були.
Були?
Слава Україні!
Героям.